І ці плани, вони пропрацьовуються, дуже добре продумуються, і продумана стратегія ваших недоброзичливців, поки на даний момент вони таємні. Ви навіть не думаєте, що цими людьми наноситься деструктив. Якісь темні дії, розумієте, вони роблять. Я не здивуюся, якщо вони задіюють і магію тут. Так, отут знову показує, щоб не було можливостей, щоб ви розчарувалися, щоб нічого у вас не виходило і щоб ви залишились розчаровані тією справою, якою ви займалися, щоб не було результатів. Хоча результат, як карти показують, повинен принести хороші перспективи, подарувати вам хороші перспективи.